Що входить в набір адгезивів Magigoo Pro Kit? Magigoo Original – це універсальний клей, який підходить для роботи з більшістю базових матеріалів, наприклад, PLA, PETG, ABS, ASA. Magigoo Pro PA призначений для використання з нейлонами, підходить для роботи з чистими нейлонами та композитними поліамідами. Magigoo Pro PC розроблений для друку полікарбонатом. Також його можна використовувати для матеріалів з підвищеним рівнем деформацій, наприклад, з ASA. Magigoo Pro PP забезпечує чудову адгезію між платформою 3D принтера та деталями з поліпропілену. В наборі також є серветка, призначена для видалення залишків адгезивів після завершення друку. Всі адгезиви максимально прості в роботі, адже легко наносяться на платформу принтера і забезпечують легке від'єднання готових деталей після охолодження платформи. Обирайте якісні адгезиви для власних потреб на сайті LFL3D.